Вітаю вас на нашому каналі. Сьогодні людство занепокоєне збільшення кількості катаклізмів, а саме головне їх руйнівною силою. Дуже багато інформації в інтернеті, по всій земній кулі діється щось незрозуміле. Насправді все дуже зрозуміло, прогнозовано, що ми створили, то й отримуємо в результаті. Зрозумійте, звідки беруться зараз ці катаклізми? Справа в тому, що існує різниця між нагріванням і охолодженням води і суші. Вода нагрівається повільніше і довше тримає тепло, суша швидше нагрівається, але швидше віддає тепло. І ця різниця приводить до того, що виникають вітри. І чим більша різниця температур між нагріванням суші і води, тим більше ці вітри і вони стають ураганами. Сьогодні ви ж бачите, що глобальне потепління досягло своєї критичної межі. Згадайте, яка спека була немилосердна влітку, і дивіться, зараз середина зими, температура плюс 8. Чекайте в цьому році ще більше посилення ураганів, ще більше посилення тайфунів та інших катаклізмів. Ми своєю господарською діяльністю створили такі умови. Ми порушили цей клімат, а тепер сидимо, розводимо руками. Спеціалісти кажуть, що вже процес незворотній і в найближчі роки починається не просто вимирання, знищення починається нас. Тому що це буде супроводжуватись засухою, там, лісовими пожежами, буде нестачею кисню, голодом і так далі. Позначиться не тільки на нас, позначиться на природі. Тому, наприклад, оті заголовки, що США скоро підуть під воду, а Росія скоро там згорить від пожеж, все це має під собою підґрунтя. Чому ситуація стала критичною? Знаєте, ми так довго боролись з наслідками глобального потепління, що поки от треба зменшити викиди СО, там це все, вся проблема. На сьогодні СО вже відійшло на другий план, воно не такої загрози, воно не являє і дало б нам ще багато часу. Сьогодні загроза метан. От ці високі температури привели до того, пішли розмерзатися болота, вічна мерзлота, пішло розмерзатись побережжя Льодовитого океану. Це мільйони кілометрів, мільйони квадратних кілометрів площі, які викидають метан. На жаль, метан – це самий страшний парниковий газ. По-перше, теплоємкість метану у 2,8 рази вища, ніж теплоємкість вуглекислого газу. Уже він якби втричі більше нагріває атмосферу. А проблема в тому, що ці викиди неможливо контролювати. Це ж мільйони квадратних кілометрів. От скільки там узбережжя Льодовитого океану, там більше як на 10 тисяч кілометрів, а ще в глибину тундра, лісотундра, і все це нині розмерзається, і величезні викиди метану, і це не зупинити вже. Тобто спеціалісти кажуть, що ми вже приречені, і наша цивілізація найближчим часом зникне. Я підкреслюю, найближчим часом. Щось ми вважаємо, що це для наших потомків, а це не наша проблема.
На жаль, оці викиди метана зробили, що це стало нашою проблемою. Чи є з цього якийсь вихід? Ну, звісно, є. Хоча просто це вузькі спеціалісти цього не бачать. Це рукотворний результат наш, і ми своїми руками повинні це змінити. Як ми можемо це змінити? Знаєте, це геніально просто. Є природні механізми. А що ми робимо? Те і робимо, що кожен день порушуємо ці природні механізми. До речі, і цими ж війнами, і так, видите, перегрів атмосфери, а тут літають тисячі ракет, іонізація, перегрів атмосфери, яке пришвидшує. Тобто ті, хто розв'язує сьогодні війни, це самогубці, ну, на жаль, ці самогубці і нас тягнуть на той світ. Якщо ми повернемось обличчям до природи, треба зрозуміти, що діється, то ще є час. Що нам потрібно робити? Звісно, перегрів атмосфери, перегрів планети. Що потрібно? Потрібно її охолодити. Можливо це робити? Ви скажете, ну в таких масштабах, нічого подібного. В природі це дуже там легко і це все природно. Скажімо, є рослини, дерева, до речі, які ми недооцінюємо, ми вирубаємо ліси, там нищимо всі ці рослини, а ми живемо завдяки рослинам. Рослини синтезують для нас органічні молекули, і це наше живлення. Рослини виробляють для нас кисень, без якого ми і 2 хвилин прожити не можемо. І вся їжа наша теж на рослинах. Навіть якщо ми споживаємо м'ясо, то, вибачте, від годування цих тварин м'ясних все одно використовується рослинна сировина. Чому я підкреслюю це? Розумієте, от якби рослини не поглинали оту величезну кількість тепла для своєї життєдіяльності, температура земної поверхні була б градусів на 30 вище. Задумайтесь. І тому, якщо б ми підвищили продуктивність рослин хоча б на кілька відсотків, ми змогли би там понизити температуру планети за допомогою їх. А що ми робимо? Ми вирубуємо ті ліси, навпаки, зменшуємо, замість того, щоб їх збільшувати насадження лісові, бо від них залежить наше життя. Але сьогодні вже це пізно. Скажімо, щоб виростити ліс, треба там багато років. У нас цього часу немає. Ми не доживемо просто до того. Але є вихід в цьому. Можна садити там ті рослини, які швидко ростуть з одного боку. З другого боку, ми коли працювали відновленню клімату, ми зуміли, наприклад, на лабораторному рівні створити технології, які підвищують продуктивність рослин на 30%. Ну, ми це робили для того, щоб збільшилось поглинання вуглекислого газу. Но Це ж можна використати не тільки для поглинання вуглекислого газу, а збільшення продуктивності рослин для того, щоб вони, скажімо, більша їх продуктивність, вони більше будуть тепла поглинати. Ми повинні зайнятися відновленням природи, якщо хочемо вижити, звісно, і розробкою не нової зброї, не нових засобів масового знищення, а тої підвищення продуктивності лісів, щоб більше вироблялось кисню, більше поглиналось тепла. Перш за все, потрібна добра воля. Потрібно, щоб, скажімо, керівники провідних держав збирались, не просто декларували, от ми зменшимо викиди і на цьому все закінчилось. Треба, щоб справді там йшло відновлення цих лісів і щоб сприяли розробці і впровадженню отаких технологій, як ми займаємось. Ви кажете, ну добре, це справа спеціалістів, а що я можу зробити? Да кожен з вас може зробити, кожен з вас внести великий вклад. Перше, потрібна воля всіх людей. Тільки якщо більшість людей захоче, щоб це були зміни, то і примусить і керівників держав зайнятися цим. І, скажімо, Організація Об'єднаних Націй не штани будуть протирати, просиджувати, вона імпотента перетворилась, а справді приймати якісь доленосні рішення і законодавчу базу, таку міжнародну, яка б захистила оці ліси і сприяла б відновленню клімата. Без цього ми не вижимо. Давайте візьмемося. Це ж наше життя, не тільки наших дітей і внуків, це життя наше вже під загрозою. Давайте візьмемось, давайте що будемо? Давайте бити на сполох, будемо, а що значить? Розповсюджувати цю інформацію, підтримувати тих, хто займається цією розробкою. На першому етапі це саме головне розповсюдження інформації, щоб чим побільше людей вступило на захист природи, на захист там свого життя. Нас часу обмаль, і тому ми записуємо до вас це звернення, і давайте ви його репостите, щоб ви більше там розповсюджуйте, щоб більше людей про це знало, щоб більше людей вимагало від влади того, що давайте ж будемо щось робити, та щоб вижити, поки в нас є ще час. І я вас закликаю, гаяти не можна жодної хвилини. От давайте з цієї хвилини ми і починаємо.